Тільки подивіться, мінус 70% знижка на отакий гарнесенький зручний кошик. Він іде з ручками, з такими дірочками. Кошик є в блакитному та в пурпурному кольорі, розмір 24 на 15 і ціна 50 гривень замість 169. Набір гачків самоклеючих, причому яких красивих, з котиками. Два гачка в упаковці за 40 гривень замість 119 від Hello Mister. Супер пропозиція, 66% знижка. Мінус 71% знижки на набір ключів гаєчних в упаковці 6 штук. Вони коштували 1000, зараз 289, знижка 71%. Просто супер пропозиція. Ще вони в такому зручному пакуванні, на мою думку. Ну, виглядають якісно. Мабуть, не знають чоловіки, що тут таке продається, тому такий розпродаж великий. Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні буду показувати акції, які почалися вчора, 19-го, і будуть діяти по 25 включно у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. І буду показувати не тільки побутову хімію та промгрупу, а ті пропозиції в продуктовому відділі, які я вчора не показала. Ще на кінці покажу акцію «Знижкуємо», яка діє тільки в цьому магазині 3 дні. Так що починаємо огляд. Тут такі супер пропозиції на цьому тижні. Мінус 51% знижки на гранули парфумовані Ленор, золота орхідея та ваніль, 195 грам, 164 замість 339. Як бачите, їх розбирають. Ну, я думаю, їх ще доставлять. Також знижка дуже велика, 64% гель для прання, Персіл Експерт, Сенситив, підходить для дитячих речей, виготовлений в Австрії, в Європі. 2,7 літри за 500 гривень замість 1400. Ну прям супер пропозиція на цьому тижні, дійсно класні знижки. Туалетний папір від Зєва йде зі знижкою 40%. Тут 80 листків, написано Sensitive, з клапаном, туалетний вологий папір. 80 штук за 119 гривень, мінус 40. Дуже гарні знижки на батарейки, навіть з яких почати. Ну, давайте з оцих батарейка премія. Від премія Є3А, 4 штуки 50 гривень. От знижка на них 39%. І 2А за такою ж ціною 4 штуки 50 гривень. Далі йдуть батарейки від Panasonic, також є 3А і 2А в наборі по 4 штуки по 129 гривень зі знижкою 27%. Цікавенько, тут ще стоять такі капсули для прання від Shine Color, 10 штук за 90 гривень. Мені здається, класна ціна. Зручно вони йдуть в такій коробочці. Причому коробочка виглядає гарненько. Пакети для сміття від Фрекен Бок 35 літрів, 50 штук, сімейна упаковка за 134 гривні. Вони йдуть з затяжками. Також мінус 32 гарна знижка на ось ці серветки для прибирання целюлозні від Фрекен Бок, різнокольорові, 5 штук, 84 гривні.
Плівка від Добра господарочка харчова для зберігання та пакування 50 гривень за 33 метри. А гляньте, тут розбирають оцей Лінор, мінус 51% знижки, гранули парфумовані, Лінор, золота орхідея та ваніль. 195 грам, 164 гривні. Сілан 154 гривні за літр 400. І ось так разом дешевше два сілана по літр 100 за 259. Персіл, ого, мінус 46%, дойпак. Тут 35 капсул для прання за 500 гривень. Далі персіл гель для прання, літр 500 за 500 гривень. І тут Аріель. Гель для прання Колор, літр 125, 354. Ух ти, яка. Блок туалетний від Бреф, тут 3 є, до речі, виготовляють в Сербії. Океан і якісь спа-моменти, да, 169 гривень. Це у нас Сомат, сіль для посудомоєчних машин, 1,5 кілограма за 109. Сомат, гель для посудомоєчних машин, на нього знижка аж 50%. Гляньте, розбирають, один залишився 199 гривень за 540 мл. Містер Пропер 139 гривень за літр. Файно пакети з затяжками 90 гривень, 35 літрів. Так, для сміття 3 на 30 літрів, 35, 30 штук на 35 літрів. Ось такий Ехосавікс преміум. По-перше, мені подобається його упаковка, гарно запакований цей преміум. Гель для прання Pure Clean, літр 710, 279 гривень, знижка на нього 60%. Мінус 46%, порошок пральний вухастик, універсальний 2,4 кг з перших днів життя за 169. Також супер пропозиція. Тут у нас мінус 40 на Бреф Делюкс, блок туалетний, ось такий 50 грам з ароматом магнолії, 65 гривень. І 70 гривень, тут менша знижка, спа. Омивач скла Кристал Макс від Хім Експрес 4 літри, підходить до мінус 20, зимовий і запах дині в ньому. 194. Ще ось такий омивач скла, він іде як з трубочкою. Кристал Макс, також зимовий, також від Хім Експрес, 4 літри на мінус 20, 219. Туалетний папір звичайний, <laughs> невологий мається на увазі, від Зєва Делюкс, знижка 40%. Він іде трьохшаровий, 12 рулонів, 299. Ну, такого плану, біленький також, і той, і той по 299. Велика знижка на пакети для сміття від Премія. Пакети на 60 літрів, в упаковці 20 штук. Ціна 40 гривень. Пакети для сміття знову від Премія на 35 літрів, 30 штук, 30 гривень.
Серветки паперові двошарові з тисненням та візерунком 50 штук за 16 гривень. Ватні палички 100 штук від бренду Nice 13 гривень. Знижка на ось такий жилет Fusion 5, в ньому плюс 5 касет, 759 гривень замість 1200, мінус 36% на цьому тижні. Сьогодні хочу зробити огляд на ті позиції, які я вчора пропустила, акційні, які ще будуть цілий тиждень діяти. І також, як зазвичай, покажу акції на побутову хімію і промгрупу. Почнемо з цієї пропозиції. Буряк премія, відварний, цілий 300 грам. Оце цілий бурячок, уже він готовий, він чищений, за 25 гривень. Мінус 50% знижка. Так, його ціна була 50. Я вчора собі, до речі, купила дуже смачний буряк, що зручно, не треба чистити. Все вже готово, порізав і готово <laughs> на салат. Також два види капусти на цьому тижні йдуть зі знижкою 24% від бренду «Премія». Це у всіх магазинах Сільпо діє знижка по 25. Є капуста «Премія» маринована, а є квашена. Ось оце маринована. 75 гривень за 500 грам. Ні, це квашена. А як маринована виглядає? Бачу, що і це квашена. Але є ще маринована. Ну ладно, я вже не буду шукати, вам так покажу. 500 грам, 75 гривень. Вчора не показала акцію. Вона діє з 19 по 25 у всіх магазинах Сільпо за умови наявності товару. Груша називається «Конференція». Знижка аж 21%. 10,99 ціна за 100 грам. Хочу вам дістати, тут просто не дуже зручно біля вагів стою. Ось так вона така довгувата. Замість 13,90 10,99. Також ще один вид груші на акції з 19 по 25. Груша називається листопадова. Така цікава назва. Така вона зелена, ось оця листопадова. Така груша коштує 7,79 за 100 грам, замість 8,99. Ну, така от груша. Яблука. Ціни я вчора вам показувала. Чемпіон яблуко 39,90. Просто сьогодні його так багато повикладали, гарненько виглядає. Це також у всіх магазинах Сільпо 40 гривень замість 50. Ціна за кілограм. Також вчора почалася акція, яка діє до 25-го у всіх магазинах Сільпо на картоплю білу відбірну. Ціна вказана за 100 грам 2 гривні 9 копійок, мінус 19% знижка. Або за кілограм 20 гривень 90 копійок. І тут така краса, хочу вам показати, це тільки в тому магазині, де я роблю огляд. Акція на гриби печериці, ціна за кілограм 129 гривень. Невеличка знижка буде діяти 3 дні. Сьогодні, завтра та післязавтра. Але ж які вони гарні, посортували так красиво. Бачите, є, можна маленькі обрати чи великі, на ваш смак будь-які. Дуже гарненько.
І також в сьогоднішньому огляді покажу акції, які називаються «Знижкуємо». Вони діють тільки в цьому магазині, де я роблю огляд. Це Семена Палія, Одеса, торгівельний центр «Сім'я». Коротенько покажу, гляньте, мінус 43% знижка на Наполеон, 19,90 ціна вказана за 100 грам, замість 35 гривень. Дуже класна також пропозиція. А, і не тільки на, ой, можна тістечко, ой, тістечко візьму собі. Бачите, тут уже розфасоване ось таке 440 грам, два тістечка на 89 гривень. Можна піти в кав'ярню, замовити собі одне, наприклад, до кави, як зручно. Це акції для всіх, які почалися вчора і діють по 25. Ось оцей торт-сметанник. От в таких новеньких упаковочках вони зараз роблять від Сільпо. 99 гривень за 310 грам замість 159. Ось так він виглядає. І написано, це не твоя сметана, зі сметани вже зробили торт. <laughs> Клас. Хочу спочатку показати цю креветочку ванаме. Вона зараз по 29,90, я вже вчора казала, мінус 50% знижка. Дуже гарно виглядає. І як і обіцяла вчора, хочу показати знижки на алкоголь. Так, от почнемо з ламбруски. Емілія, італьянська ламбруска. Рінуїд виготовляє. Ціна за пляшку 750 мл 179 гривень. Так, оце вперше бачу. Кастеллі, Пінот Грасія, Россе, вино італійське. Ось таке рожеве за 219, на нього знижка 33%. Далі йде Батега, вино ігристе, Мілісіматто, 319 гривень. Масхіно Зеро, а без алкоголя 299 гривень. І це вже з Нової Зеландії вино біле, Савіньйон 349 і Просеко Піджіні, також італійське, я так думаю, Екстра Драй 389. Це віскі, також не бачила. Фаю, якось так, Мізунара, отаке віскі, 0,7 пляшечка. Дивіться, хтось, мабуть, знає, 949 гривень замість 1700. Тут у нас віскі лейбл 5, так і називається, бурбон, подарункова коробка, літр за 629. Ну, це вже лікер Валхала, трав'яний літр, 549 гривень зі знижкою 38%. Два види джину, отакий з лавандою є джин. Цікаво, 0,7 299. І звичайний London Dry Gin за 279. Виготовляють його в Іспанії. Далі йде Кашкінкорва водка фінська за 369 пляшка 0,7. І ось така ще горілка номером 9, 500 мл, 199 гривень. Калганов 0,5, 99 гривень. Також в цьому огляді показую акції, які називаються «ЦІНОТИЖИКИ СІЛЬПО». Це для тих, у кого є застосунок Сільпо. Він легко встановлюється через Play Market. Просто скачати Сільпо, і у вас буде ось така ціна.
Вироби макароні Голден, паста, спагетті. Написано виключно з твердих сортів пшениці. Дуже добра ціна 24 гривні за 400 грам. Також знижка при умові наявності карти Сільпо на торчин делікатесний 28% жирність, упаковка 520 грам за 45 гривень. Вірмішель від Щедро, два види, від Щедро, нічого собі, швидкого приготування курочка 60 грам і смак том-ям по 12 гривень. Чумак, гарна знижка йде на чумак, ось такий з лану до столу, спагетті болоньєз соус 290 грам, 40 гривень. Верес кукурудза, цукрова консервована, 340 грам. Так, маса основного продукту 255 грам за 45 гривень. І тунець Іберіка цілий, цілий у власному соку, ось такий від Ібеліка туна, 70 гривень за 150 грам. Також з карткою Сільпо, печиво від Міленіум, Чоко Бісквіт, 72 гривні, тут 132 грами. По 85 гривень два види мілка, такі великі плиточки по 130 грам, мигдаль журавлина та кіноа і мигдаль фундук та кокосове печиво. Іспанське чи це італійське вино, зараз гляну, біле, ось такий цілий літр цього вина за 129, знижка на нього 31%. Ні, вино все-таки іспанське. Ось це біле пенасол за 129 літр. Таке гарненьке із Молдови вино, мускат, баставан, літрове також, 134 замість 194. Ще раз хочу нагадати, що завтра буде супердень, супер субота, тільки 21.02 у всіх магазинах Сільпо ціна за пляшку пива «Корона Екстра Світле» 0,33 40 гривень замість 74. Така супер пропозиція 46%. Це тільки один день. Всім дякую, що дивитесь, в якому саме магазині Сільпо я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу.